Привіт! Ви на каналі Newsroom, місці, де ми говоримо чесно, прямо і без цензури про те, що справді важливо. Якщо ви з нами вперше, раді вітати. Тут ви почуєте думки експертів, факти, які не завжди звучать по телевізору, і коментарі, які не прикриваються гаслами. Підтримайте нас, поставте вподобайку, підпишіться на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб нічого не пропустити. А якщо хочете допомогти ще більше, посилання для підтримки є в описі до кожного відео. Кожна ваша гривня – це ще один голос, який буде почуто.
Ну, бачите, прийнято так. Ну, це традиція, яка тягнеться ще з Росіюшки, а до неї це ще було у Візантії. В Візантії теж десь там в якусь Болгарію послом списаних політиків <laughs> відправляли ще з Константинополя, ще коли він Стамбулом не був. Але, да, це Візантійщина, це теж, ну, не європейський абсолютно принцип. Навіть як коли ми розуміємо, що послів в ключові країни призначають, там, ну, намагаються призначити президент, який призначає лояльних до себе, або до той партії, яка зараз, ну, має більшість в Конгресі, Сенаті. Але все одно це мають бути, ну, не люди з вулиці, або не просто списані політики, як в тому, це ж фраза із руського ж фільму «День виборів», коли там, типа, куда ж теперь губернатора списано, да? Так послом в Тунис, а почему в Тунис? Так а куда ж его, да? <laughs> От і все, да. От, так що той випадок, коли можна русский фільм процитувати, блін. Ну, от таке от. Ми побачимо, до речі, подивимося. Я шапочно, звичайно, так поверхнево, але знаю Данілова, він складає враження, що людина, якій він просто, блін, мелким бесом не захоче бути, ну, типа Мар'яни або Сявка, як оце Дмитрій Медведєв для кремлівських, да, там, типа, гасить. Хоча це було б, вони б, от для офісу він би в такій іпостасі був дуже класним. Чому? Тому що, от уявіть, людина, яка говорить речі, які подобаються українцям. Там Путін ла-ла-ла, там кремльовських все, війна до переможного кінця, Шойгу вбить, там Пригожина проклясть, ще раз, там, типа, все, все, все. І от розказують, розказують, і мені ж це як бальзам, наприклад, на душу. А потім він каже про якогось політика, а це там внутрішній ворог. І от він в одній тираді може згадати зовнішнього ворога і внутрішнього. Потрібен такий офіс у президента? Класно, тим більше, що Мар'яна вже списана. Ну, Мар'яна, якщо на когось буде підвищувати голос, то всі будуть казати, значить, в цьому політиці щось є. Раз на вас скоморохи пригають з бубнами, то значить, щось тут є. Да.
Ну і, до речі, тепер там будуть і команду міняти. РНБО в різні часи мало різні функції. Колись при Горбуліні це був більше аналітичний центр. Потім при Порошенкові в час їхніх стичок на початку Ющенка, да, 2005 рік, от перший рік, коли Порошенко був в РНБО, і він на себе брав багато повноважень. От, і Юлію Володимирівну це злило, це був конфлікт якийсь певний. От, було таке, були там ніякі, яких не пам'ятаємо, але пам'ятаємо, яким сильним був там, ну, там Турчинов, да, наприклад. От, тобто багато було різних фігур, то це інструмент, який дуже залежить від того, там, як ним сапати, умовно, від того, хто власник цього інструменту. Ну і десь для Данілов трошки перегнув палку, був, можливо, строптивим, не хотів ставати в ролі «чого ізволите» Єрмаку, і за це поплатився. Але для мене очевидно, якщо підводити тут підсумок, очевидним є те, що це була драка двох секретарів, і Данілов в ній програв. Тим більше, що є такі потужні, як той же самий Чалий, да, Огризко, там, ну, да, це такі фігури з таким політичним досвідом і саме головне, з мережею зв'язків. З мережею зв'язків. От, а тут мало того, що їх та їм там погрожують, що ви не можете говорити від імені України. От оце, от я абсолютно погоджуюсь з вами, що це, ну, блін, да, що це щось, що саме так, да, тобто вони хочуть, щоб уже остаточно міг сказати Зеленський, держава – це я, як Людовік XIV. <laughs> Держава – це я. Ну, да, або згадаємо, давайте драконівські закони 16 січня 2014 року. Більше трьох не собиралися. <laughs> Там, ну, взагалі-то нас рятує тут тільки одне. Тому що ми от якби б з владою домовились, що ну, вони не блокують роботу громадянського суспільства, ми не кидаємося на владу, не кажемо, що там от Верховну Раду треба переобирати, чи ось там президент скоро стане нелегітимним. Ми окей, там він легітимний, ми розуміємо, під час війни не то, не то. Тобто це коли угода про те, ну, умовно про ненапад, про те, що ми в одному човні, але виходить, як в тому армійському анекдоті. Спочатку курим твої сигарети, а потім кожен свої. Да? Тобто спочатку ми ми ж домовились, один одного не трогаємо, і тут же хук справа получаємо, ми получаємо, а ми ж там, так ми ж домовлялися, да, а вони там хук з лівої, да, там, типа, ну, <laughs> блін, ну. Це теж, я думаю, що єдине, що вони хочуть побудувати авторитарну державу там за зразком, ну, хай не Путіна, вони ж не хочуть бряцати зброєю, да, і десь завойовувати щось, але за зразком Лукашенка. І єдиний, хто їх стримує від цього, від закручення гайок, це союзники, які просто можуть сказати: так, хлопці, з грошима буде важко. Там. От. І це єдине, що їх стримує. Єдине, що їх стримує. Але вони хочуть, мрія Офісу президента, щоб по виході з війни, умовно, там через рік закінчується війна, щоб вони вийшли, а тут все електоральне поле було зачищено, як у Путіна, да? Щоб були тільки безальтернативні якісь кандидати, щоб сильних не випустити на електоральне поле, да, там, на вибори, а щоб це були там, ну, хтось, хто абсолютно, ну, якісь з маргінеса притягнуті, там, ну, умовно, або які попали на маргінес, які вже точно там ніяких політичних балів не наберуть, наприклад, там той же Бойко, да, там, а ще Бойка прорядить Арестовичем, щоб вони на оцей умовно малоросійський електорат, щоб і той зайшов, і той, да, і обидва взяли там по 4,5%.
Ну, а що?
<laughs> Ну, але Залужному досить там раз на 2-3 місяці писати якусь потужну аналітичну статтю, і знову він буде в полі.
Все.
Знову ж його, да, я думаю, що Подоляк так само і пояснював Зеленському, що, ну, що там, а хто зараз згадає Надю Савченко, да, там, типа, хто там згадує ще щось. От, а який рейтинг у Арестовича, коли його випхали, да, там, типа, що він же ж полетів вниз. Але в Офісі президента не розуміють, що якщо вже Зеленського розлюблять, то назад не полюблять, уже тим більше третій раз, уже ж раз було, розлюбили, трапився форс-мажор, полюбили назад, і тепер розлюблять, уже третій раз точно не полюблять, і значить будуть любити когось, хто там, типа, аби не за Зеленського. Отаке буде основне виборче гасло. Але вони цього не можуть усвідомити і не усвідомлять, і тому будуть продовжувати робити дурниці. Продовжувати робити дурниці. Ну вже ж там, типа, хлопці, ну вже ж вашій Мар'яні, вже ж, ну вона вже ж списаний, вже ж Артемон, вже, ну, нею користуватись не можна, тому що, ну, всі тільки ржуть, і навпаки людина, на яку Випускають Безуглу, то ця людина тільки примножує свій авторитет, свою політичну вагу. Тому що, о, дивіться, Офіс президента натравив Мар'яну на цю людину. Значить, людина непогана.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з NEWSROOM.